Це відео не є рекламою, воно створене, щоб допомагати мені та іншим людям, що будуть вести гру по цьому сетінгу. Сетінг Grim Hollow – це темне фентезі від видавництва Ghostfire Gaming, і це на даний час, напевно, найвідоміший dark fantasy сетінг не від візардів для D&D. Але до цього сетінгу є підсетінг, що зветься Клани Валіки, де гравці грають буквально за вікінгів та іншу натхнену скандинавами хтонь. Найбільша проблема, що я зустрів, намагаючись його вести, я не знайшов опису підкласів на ознайомчих сайтах. Тобто, щоб мої гравці про них щось прочитали, я їм обов'язково маю скинути PDF-ку. Так справи не робляться, тому я записую це відео, щоб використати його самому та допомогти вам вести ваших гравців в екскурс. По-перше, всі сабкласи Валіки переплітаються з так званою сагою сьоми героїв, міфом, у який вірять всі клани. Якщо коротко, згідно ньому, воїн на ім'я Кентігар та шість його товаришів вбили древнього вірма Гармадрауга, найвеличнішого первісного. З його плоті з'явилась земля, з хребта гори, а з крові моря, по яким плавають клани. По-друге, майже кожен архетип має так звані маневри. Механіка нагадує містика з позапопереднього відео. У них є маневр-пойнти, які вони витрачають на реалізацію маневрів. У кожного сабкласа є з ними окрема табличка, скільки у них є поінтів і скільки маневрів вони можуть знати, яку я також буду демонструвати. І щоб не розтягувати це відео до нудятини, тут не будуть представлені всі маневри кожного сабкласа. Для кожного я обрав три, які гарно його висвітлюють. Почнемо з маршалів, перший з яких це, як завжди, варвар, який зустрічає нас шляхом ворона-падальника. Лорно – це варвари, що слухають так званого ворона-падальника, що особисто допомагав Кентігару та його воїнам в обмін на те, що він поласує серцем вірма. Якимось чином це варвари навіть серед вікінгів, і це багато чого про них говорить. Тому до них навіть серед кланів відносяться з побоюванням, і не дивно. Третій рівень дозволяє при вході в рейдж зробити атаку, а також тримати концентрацію на маневрах під час рейджа. Четвертий рівень – ви отримуєте знання у поводженні з тваринами, якщо ви вже його маєте, то ви можете обрати іншу навичку: атлетика, природа або виживання, ембієнт гавкання собак на фоні, зроблений спеціально.
Хто тут мені відео заважає записувати, а? А?
Крім того, можете ритуалом кастити розмову із тваринами. 10-й рівень. Всі істоти за вибором у межах 10 футів роблять ряд кидок мудрості, провал, налякання до кінця наступного ходу. 14-й рівень. Коли ви викидаєте максимальну шкоду на одному з дайсів, ви можете витратити один маневр point та докинути аналогічний, та додати його до шкоди. Як ви бачите, всі абілки сабкласу лайно, але, як я говорив, тут є маневри, і у них вся фішка. Пір падальника 4 очки. Ви заряджаєте атаку некротичною шкодою. При попаданні вона наносить додаткову шкоду некротикою, а варвар отримує додаткове ХП У кількості нанесеної шкоди. Виклик лорда звірів 5 поінтів. Варвар викликає самона звіра, чий CR рівний або менше за варвара. Це все діло триває 10 хвилин, або якщо звіру не знесуть все ХП, чи варвару не знесуть концентрацію. Трансформація у звіра 8 поінтів. Варвар може скастити поліморф на себе та перетворитись на звіра, чий CR половина або менше рівня варвара. Що на рівні, коли ви це можете використати, означає перетворення на полярного ведмедя чи алозавра. Чому це не сильніше за перетворення друїда? Бо воно на концентрації, і це можна збити. Боєць має два архетипи, перший з яких це мисливець на мамонтів. Якщо минулий сабклас про те, як треба природу слухати та поважати, то цей про те, як використовувати власні навички, щоб її підкорювати. У цього сабкласу немає маневрів, тому він отримує тонну здібностей. Третій рівень. Ви отримуєте наступні бонуси проти істот великого розміру чи більше. Коли ви атакуєте по цілі, ви можете нанести додаткову шкоду, отримаєте перевагу на ряд кидки проти того, щоб бути схопленим, і перевагу на ряд кидки сили спритності від немагічних атак, перевагу на природу та виживання, коли досліджуєте їх місце проживання. Сьомий рівень. Коли по вам критують, можете використати реакцію, щоб зробити атаку звичайно. Якщо це величезна істота чи більше, можете ще й вдарити по ній. Десятий рівень. Коли ви використовуєте Action Surge, всі союзники реакцію можуть зробити атаку. 15-й рівень. Можете додавати die шкоди від третього рівня до кожної атаки. 18-й рівень. О, це круто. Коли ви атакуєте, ви можете вкласти в атаку до 10 власних hit dice ів. Коли атака проходить, боєць робить ряд кидок статури. Провал, він не притомнює на хвилину. Атака, на жаль, не критує, але нанести 10 до 10 шкоди, коли у тебе і так 4 хп, просто top-tier move. Свордбрейкери – це шанувальники саги про жінку на ім'я Рагвальд, справжній ідол спроможності та стоїцизму Валіки. Третій рівень дозволяє мати стійки, кожна з яких, як і все у цій грі, дають свої бонуси. Адамантовий бик дозволяє відштовхувати ворогів від себе, залізний каратель дозволяє робити всі атаки з перевагою, але й отримувати по голові з перевагою, сталевий змій збільшує вашу досяжність атаки на 5 футів на ваш хід. Невагомий міфріл дає переваги на ряд кидки спритності, та на 18 рівні можете бонусною дією ухилятись. Всі стійки отримують додаткові бонуси при 18 рівні. Сьомий рівень дає перевагу на всі ряд кидки, але тільки на ваш хід. Десятий рівень. Коли ви когось берете у захват, ви можете витратити поінти маневрів та завдати шкоду істоті по 1d6 на кожен витрачений поінт. 15 рівень. Коли ви використовуєте друге дихання, можете відновити кількість поінтів маневру, що залежить від половини рівня воїна. 18 рівень. Коли у вас менше половини здоров'я, ви можете додавати 1d10 до кожної першої атаки чи ряд кидка, і всі маневри коштують на один поінт менше. Приклади маневрів. Залізна дуга – один і більше поінт. Ви можете атакувати кожного ворога у межах досяжності, по одному поінту за кожного ворога. Сталева рішучість – один поінт. Коли ви використовуєте друге дихання, можете додатково вилікувати себе на рівень воїна. Так, ще раз додати рівень воїна до лікування. Удар, що ламає клінки – 4 поінти. Коли ви вдаряєте по ворогу, ви не наносите шкоду. Замість цього ворог робить ряд кидок. Провал дорівнює тому, що його зброя пошкоджена та наносить тільки половину від оригінальної шкоди. Якщо такий удар проходить по вже пошкодженій зброї, вона ламається. Атака не діє на природню зброю, АК кігті та зуби та на магічні предмети. Монах помираючого світла.
Це тупо берсерк. Ні, це буквально його прямий опис. Вони очікують смерті, та їх душа банкетує, коли їх фінал наближається, надаючи собі належні бафи. Феноменально дивовижно, що це сабклас монаха, а не варвара, але давайте глянемо. Уважні глядачі знають, що у монаха вже є ресурс, який зветься кіпойнти. Він все ще їх має і може конвертувати їх у маневр-пойнти по якомусь дивному обмеженню. Типу, не може конвертувати більше, ніж його бонус майстерності. Третій рівень. Ви отримуєте бонус до шкоди та влучань, які залежать від вашого ХП, де в максимумі ви отримуєте плюс 5 за умовою, якщо у вас одне здоров'я. Якщо ви падаєте, можете бонусною дією раз на короткий відпочинок встати до цього одного ХП. Також іншою здібністю отримуєте володіння батогами та ланцюгами, які тепер ваша монашеська зброя. Також, коли по вам наносять шкоду, можете додати собі реакцію плюс 2 AC до наступного ходу. Шостий рівень. Раз на короткий чи довгий відпочинок можете реакцію зменшити прилетівшу по вам шкоду наполовину. Залежно від заблокованої шкоди, монах відновлює собі кіпойнти. 11 рівень. Нарешті дає нам щось, щоб жити більше трьох раундів. Якщо у вас менше половини здоров'я, ви можете дією витратити кіпойнти та отримати додаткове здоров'я, що дорівнює 1 до 10 помноженої на витрачені кіпойнти. 17 рівень. Коли монах помирає, він останнім криком робить якусь жахливу хуйню та станить всіх ворогів у радіусі 60 футів та лікує всіх союзників на все їх здоров'я. Цікавий факт, у вас ще є три рівня для того, щоб мультикласуватись у варвара-фанатика, та від нього отримати абілку, що дозволяє його воскрешати, не витрачаючи матеріального компоненту. Приклад прийомів. Батіг агонії, 3 поінти. При ударі ви змушуєте ціль прокинути ряд кидок статури. Провал дорівнює стан жахливої болі у істоти. Поки вона у цьому стані, вона може на вибір зробити тільки бонусну дію, дію чи пересування, і вона не може робити реакції. Відбити магію 5 поінтів. Коли по вам прилітає магічна далекобійна атака, можете використати реакцію, щоб зменшити шкоду на 2 до 10 плюс модифікатор спритності і плюс рівень монаха. Розвіювання завіси 10 поінтів. Бонусною дією можете зарядити себе, і всі істоти, по яким ви у цей хід попадаєте, мають зробити ряд кидок харизми. Провал дорівнює страждання від ефектів, які залежать від вашого здоров'я монаха. 100 хп і менше — перешкода на наступний ряд кидок. 50 і менше — перешкода на атаки. 25 — вразливість до обраної монахом шкоди. 10 — стан на D4 раунди. Пройдисвіт темний посланець. Нарешті архетип, що бере пряме натхнення з саги сьоми героїв, а саме з Моргонга Шейдстрайдера. Легенда говорить, що він був винятковим дипломатом та вбивцею. Зараз ті, хто вивчають та користуються його мистецтвом, називаються темними посланцями. Третій рівень дає нам стару абілку чемпіона, та тепер ми критуємо також і на 19. Дев'ятий рівень, раз на довгий відпочинок, ви можете хвилину концентруватись на певній місцині. Ця концентрація спаде через 10 хвилин або коли ви наносите шкоду. Витрачаючи її таким чином, ви можете нанести шкоду у розмірі вашої прихованої атаки ще по двом істотам. І ця кількість збільшується з рівнем. 13 рівень. Коли ви починаєте хід у темряві чи поганому освітленні, ваша швидкість збільшується на 10 футів. 17 рівень. Тепер ви можете замість концентрації на одну хвилину використовувати здібність на 9 рівні як дію. Приклади прийомів. Хитрий план, 2 поінти. Бонусною дією можете заготувати дію.
Удар, що зупиняє серце, 5 поінтів. Коли істота розпочинає хід у 5 футах від вас, ви можете використати реакцію та завдати їй удар. Якщо він попадає, то наносить шкоду, як зазвичай, але ціль також робить ряд кидок статури. Провал означає негайний кінець ходу для істоти. Тіньова армія за 2, 4, 6 та 8 поінтів. Дуже довгий та механічно дивний маневр з купою уточнень. Якщо коротко, за кожні 2 поінти рога викликає власну тінь, та за бонусну дію може їх переміщувати та атакувати. Групове забиття людини – це теж свого роду дипломатія. Паладин невмираючого полум'я – це ті самі таємничі незнайомці, які з'являються посеред холодної зими у розпач найгарячішого бою з монстрами. Ось його закляття, а за третій рівень він отримає купу здібностей. За допомогою першої він робить палаючий меч, який вважається магічною зброєю та наносить додаткову шкоду. Та може використовувати свій Channel Divinity, щоб дати союзникам поруч переваги на ряд кидки статури, що піпець як круто для кастерів. Та якщо союзник отримує шкоду холодом, він може її зменшити на модифікатор харизми. Також він може конвертувати власні спелслоти у поінти маневру. І ще, коли ваш союзник у межах 5 футів по комусь попадає, ви можете спробувати стільнути фрак та реакцію вдарити. У нього також є стійки. На ранніх рівнях береш одну, а потім можеш бонусною дією чи з ролом ініціативи їх змінювати. Палаючий ривок. Дозволяє при розгоні у 10 футів вибухнути вогнем та трохи пошкодити всіх, хто поруч. На 15 рівні вся зона, по якій ви проходите, стає важкопрохідною місцевістю до початку наступного ходу, бо вона горить. Поки вона горить, всі істоти, що проходять через неї або розпочинають там хід, отримують шкоду вогнем. Для халфлінгів просто топ-штука. Носій полум'я дозволяє всім союзникам у 5 футах наносити додаткову шкоду. На 15 рівні шкода подвоюється. Героїчний захист. Коли по істоті у межах 5 футах наносять шкоду, ви можете зменшити її на бонус майстерності і завдати собі стільки ж, скільки зменшили. 15 рівень цей захист подвоює. Підготовлений проти холоду більше не дає впасти у несвідомість після того, як ХП падають до нуля. Ви можете продовжувати хід як зазвичай, але на початку ходу ви все ще робите кидки проти смерті. Цікаво, що стабілізувати вас не можна, поки ви свідомі. Треба обов'язково лягти. Сьомий рівень дає ауру, яка дамажить всіх істот, що атакували наших союзників у радіусі. І ось 15 рівень, який дає мільйон бафів цьому сабкласу, нагороджує паладина можливістю надихнути товариша, щоб той кинув дайси для отримання додаткового ХП та вилікував себе, витрачаючи хід dice. 20 рівень дає абілку, що зробить з паладина полум'яного воїна, що самою присутністю випалює все навколо, отримує імунітет до холоду та вогню. Та маневри коштують на один менше. До речі, про них. Тактичне перегрупування – один point. За бонусну дію ви можете переставити товариша, що стоїть біля вас, на зону біля вас. Вогонь людей – 3 поінти. Всі люди за вибором у межах 30 футів отримують додаткове ХП, перевагу на ряд кидки мудрості та резіст до шкоди холодом, поглинаючи полум'я – 4 поінти. Ви заряджаєте свій меч вогнем, та при ударі він наносить додаткову шкоду і підпалює ворогів. Коли ворог горить, він кожного ходу отримує шкоду до тих пір, поки дією сам себе не потушить. Клірик має два нових домена, один з яких це повна протилежність паладина вогню.
Домен зими. Зима має особливе значення у культурі кланів. Кожна дія жителя клану має у той чи іншій мірі готувати його до зими. Клірики цього домену шанують її як об'єднувальний фактор серед кланів, що також слугує рушієм життя, яке кожного року постійно нагадує про те, наскільки б ти не був сильним воїном, твої перемоги не коштують нічого, якщо ти не переживеш зиму. А на першому рівні отримуєте холодний промінь як кентріп клірика та володіння важкими обладунками та виживанням. Божественний канал дозволяє пробафати істоту на short rest і, даючи їй додаткове ХП, даючи перевагу на наступну атаку, і якщо ціль страждає від виснаження, вона отримує бонус на наступну атаку. Коли атака проходить, істота знімає рівень виснаження. Шостий рівень. Коли по цілі прилітає атака холодом, ви можете дати союзники резіст або ворогу вразливість. Якщо ворог має резіст або імунітет, ви можете проігнорувати їх та нанести повноцінний damage. Восьмий рівень. Можете додавати шкоду мудрості до ваших заклинів. 17 рівень дає раз на довгий відпочинок скастити spell шостого рівня Freezing Sphere на шару та зробити з ним ось цю шляпу, щоб я пояснював роботу спелів та порівнював їх з абілкою. Прийомів у сабкласу немає. Клірик Willing Vessel, який можна дуже потішно перекласти, але виконують вони схожу функцію із паладинами вогню. Тільки вони здають своє тіло в оренду помершому древньому герою. На першому рівні ви маєте володіння важкими обладунками та військовою зброєю. Додатково, коли хтось хоче вселитись у ваше тіло, він може піти хуй, бо вже зайнято. Другий рівень та божественний канал дозволяють клірику увійти в масарадж та отримати один із цих бафів. Отримуєте плюс 1 DC, наприкінці ходу отримуєте додаткове ХП, коли бачите, що істота по комусь б'є, можете реакцію дати перешкоду, коли кидаєте шкоду, можете разок рерольнути одиничку, і коли падаєте до нуля, можете замість цього залишитись на одному ХП. Шостий рівень – додаткова атака. Восьмий рівень, коли по вам наносять шкоду, можете реакцію вилікувати союзника наполовину від нанесеного вам. 17 рівень дає вам за використання 6 маневр-поінтів стати аватаром героя минулого. Ви отримуєте швидкість польоту, супротив до некротики та сяєва та перевагу проти заклять та інших магічних ефектів. Додатково отримуєте ще дві атаки: далекобійну атаку, що дамажить сяєвом, та лікування союзника. Приклади маневрів. Атака з натхненням. 1 point. Можете бонусною дією зробити атаку. Сплеск духу, 2 поінти. Ви заряджаєте атаку додатковою шкодою сяєвом. Коли вона попадає, союзник за вашим вибором лікується на цю шкоду. Подавляюча воля 5 поінтів. Ви доторкаєтесь до гуманоїда, велетня чи дракона, змушуючи їх зробити ряд кидок харизми. Провал дорівнює втрату волі для цілі, і вона намагається імітувати ваші рухи, включно з атаками та переміщенням. О, бля, їх тут так багато. Половина готова, шановні, залишаються кастери. Чи буде друга частина, залежить від вашого активу, але знаючи історію других частин відео на цьому каналі, поживем побачимо. Окрема подяка спонсорам каналу ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Стілбобу, Дютієму та Данилі. А вам, шановні глядачі, ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!